Вон люди входять в укриття. О, Борисович, як вам такі прильоти?
Ну как? Что ты скажешь? Там что-то как начало, как начало лупить.
Да?
Да, с той стороны.
Ну, це д- два рази влупило, я вийшов, третій раз влупило.
Это баллистика.
Балістика, це балістика, да. Чуєте? Летить. Кажуть, що этот, е, ціляться по ГЕС. По... Ну, це шахед, а до, перед цим була балістика. Крутиться, падла. Наче як вертається, да? Да, ось летить десь тут, над нами. Він зараз десь уїбе. Чуєте? Він зараз хоче уїб... От падло. Це вже він пікірує. Сука, уїбав таке. Я ж кажу, що він пікірував. Десь біля нас, кстати, влупив.
Да, это уже.
Якщо коли е, Зеленський розказує про те, що Єрмак завжди на переговорах е, з Росією відстоював е, інтереси України, я задаюсь тільки одним питанням. Що саме за інтереси були закладені? І е, який відсоток українських інтересів там передбачався? Тому що, скоріше всього, що були просто закладені інтереси українських олігархів, українських бізнес-структур, українських політиків. Бо інакше би за ці чотири роки, я думаю, вже б к чему-то би да, прийшли б. Но тільки не до цього. Так що де гарантії, що цей чокнутий не нападе після підписання мирного договору, ну, в мене лично немає. Мене ніхто не убідив в цьому.